Вітаю вас, любі діти, і запрошую послухати українські народні казки. До вашої уваги казочка Котигорошко. Був собі чоловік та жінка, та й мали вони троє дітей. Двоє старших синів і найменшу дівчину-підлітка. Заорав батько з синами в далекому степу нове поле. Лагодяться вони з вечора до ранку, і батько наказує, щоб дочка їм у поле обід винесла. А як же вона потрапить до вас? Питає мати. Ми як вийдемо з дому, то все будемо плугом скибу одвертати. Вона по тій скибі й прийде, каже батько. З тим вони й спать полягали. А того й не знали, що в них під вікнами змій літав і всю їхню розмову підслухав. Як проорали вранці батько з синами борозну в полі, то змій за ними все назад скибу одвертав та борозну закладав, а тоді нову борозну до своєї хати зробив. Зварила мати борщу та каші, накраяла хліба, дівчина зав'язала горшки в хустки та й понесла обід на поле. Все по борозні йшла та й потрапила до змія в ліс. Забрав її змій до своєї хати та й звелів за куховарку бути. А батько з братами голодні до смерку орали, сердиті додому прийшли. Виказує батько матері, як то вона обіду з дочкою не послала, а мати аж пополотніла. Ой, лишенько, дочка ж понесла обід та й не вернулась. Я ж думала, вона коло вас щось робить. Забули всі й про голод. Кинулись ту скибу переглядати, що по ній дівчина мала в поле йти. Дивляться, їхню борозну закрито, а нову проорано. Стали по новій борозні йти та й зайшли в ліс. Тут вискочив до них змій та й питає.
Чи биться, чи мириться прийшли?
Віддай, каже, нашу дівчину, а то битись будем. Став змій битись. Швидко всіх чоловіків побив і в глибоку яму повкидав, а матір з лісу нагнав. Іде шляхом бідна стара та й плаче.
Коли дивиться, вітром горошину котить. Вона взяла ту горошину та й з'їла. І вродився в неї з тієї горошини син, і вона його Котигорошком назвала. Став хлопець рости, як з води йти. Ще малий був, а таку силу мав, що залізо, як хмиз ламав, кулаками каміння розбивав. І як уже підлітком став, помітив, що мати часто плаче. Став допитуватись, чого. Та й дізнався, як змій його сестру забрав і батька з братами забив. Тоді пішов до коваля і сказав собі таку залізну палицю скувати, щоб у землю на 3 сажні вгрузала, ще й такий цеп залізний, щоб його 7 пар волів не розірвало. Скував йому те все коваль, а Котигорошко як гупнув палицею об землю, а вона тільки на 2 сажні вгрузла. Як потягнув за цеп, а він і розірвався. Недобре зробив, до коваля каже. Скуй палицю важчу і цепа міцнішого. І скував йому вдруге коваль, уже все так, як треба. Взяв Котигорошко палицю і цепа та й пішов змія шукати. Ідучи, все тій старій скибі приглядався, що коли змій одвертав. Заглушило її зілля і потоптала худоба, а все-таки слід знати було. По тому сліду аж до змієвої хати дійшов. Постукався в хату, вийшла дівчина, та так злякалася, його побачивши. Хто ти? Питає. Тікай швидше, бо як прилетить змій, то тебе заб'є. А я саме битись з ним прийшов, відказує Котигорошко. Хочу тебе від змія визволити, бо я твій брат. Та й розказав, як він з горошини вродився. А сестра йому яму показала, де батько з братами сиділи. Як їх тоді змій побив, вони одійшли і тепер в ямі сидять. На змія всяку роботу роблять, а вона їм туди їсти носить. Доки вони говорили, змій прилетів. Побачив Котигорошка та й каже.
Чого прийшов? Битись чи Коритись.
Віддай сестру і батька, і братів, каже хлопець, а то буду битись. Змій так на нього й скочив. Ухилився Котигорошко, змій проз нього проскочив, а хлопець його зверху палицею як ударив, загнав змія в землю по пояс. Тоді швидко цепом його обкрутив та й далі палицею по голові б'є, далі в землю заганяє. Хоч як борсався змій, не міг цепу порвати, а палицею Котигорошко доти його бив, поки всього в землю загнав. Так змій і здох. Тоді витяг він з ями батька і братів, склали вони на вози все змієве добро та й рушили додому. А як уже не рано було, то довелося їм в степу заночувати. Всі поснули, а старші брати змовляються Котигорошка убити. Не знаємо, кажуть, чи справді він нам брат, а силу страшну має, примусить нас йому коритись, краще його сонного вбити. А сестра не спала і все чула. Наробила вона крику, і як батько з Котигорошком прокинулись, все їм розказала. Батько гнівається, синам докоряє, а вони навколішках прощення просять. Котигорошко і каже: Не гніваюсь я на вас, тільки не хочу з вами жити. Беріть все змієве добро та доглядайте сестру і батька з матір'ю. А я піду в світ мандрувати. І пішов від них. Іде він та йде, та у гори зайшов. А в горах чоловік такий здоровий стоїть, та все гори з місця пересуває. Як ти звешся? Питає Котигорошко.
Верни гора. А ти як?
Котигорошко, давай разом по світу ходити.
Давай.
От і стало їх двоє. Ідуть вони якось густим лісом, чують, дерева тріщать, придивляються, а то здоровенний чолов'яга дуби з корінням вивертає. Як ти звешся?
Як ти звешся?
Питають.
Верни дуб. А ви як?
Котигорошко, та
Верни гора. Піду й я з вами. Ходім.
і стало їх троє. Ідуть вони далі та й дійшли до широкої річки. Сидить на березі чоловік з довжелезними вусами, а ті вуса у воду вмочає. Як умочить лівий вус, так вода й розступиться. Бери риби скільки хочеш на дні. Як умочить правий вус, вода назад збігається.
Вони й питають: як ти ж звешся?
Рудеус. А ви як?
Котигорошко.
Вернигора, а Вернидуб.
Піду я з вами.
Ходім.
І стало їх четверо. Мандруючи, знайшли вони якось у лісі хатку та й кажуть: давай трошки в цій хатці поживемо. Троє будуть щодня на полювання ходити, а четвертий дома на всіх їсти варитиме. Кинули вони жеребок, і випало першому Вернигорі господарювати. Пішли троє в ліс, наказують йому, щоб на вечір каша поспіла.
Я й на полудень зварю.
Каже Вернигора. Та й заходився господарювати. Нарубав дров, розпалив у печі, поприставляв горшки до жару. На полудень все справді готове було. Став Вернигора в хаті прибирати, коли двері рип, і на порозі став дідок з аршин ростом, а сива борода на два аршини тягнеться. Біжить той дідок просто до Вернигори та як скочить йому на спину, схопив молоток і почав по голові бити. Бив, аж поки Вернигора зомлів. Тоді витяг з торби ножа, вирізав йому із спини смугу шкури, вкинув її собі в торбу, поперекидав усе в печі, вогонь залив, сміття по долівці розкидав і з хати пішов. Як очуняв Вернигора, дивиться, сонце на заході, а в хаті страх, що робиться, і обід треба вдруге варити. Сяк так прибрав у хаті і вдруге розпалив. Коли йдуть вже хлопці з полювання. Як побачили, що обід іще тільки вариться, підняли Вернигору на сміх. А він каже:
Вибачайте, мене чогось сон зморив.
на другий день припало Вернидубові дома зоставатись. Ідуть хлопці на полювання та й питаються: чи й ти обід проспиш, як Вернигора?
Ні, в мене в полудень все буде готове.
Каже. Заходився він хазяйнувати. Нарубав дров, розпалив вогонь, поставив горшки в піч. Ще й до полудня все було зварене, і він заходився в хаті прибирати. Коли двері рип, і на порозі з'явився дідок з бородою.
Чого тобі, дідусю?
Питає Вернидуб.
А той швиденько підбіг до нього та на спину скок, та й молотком по голові бах! Бив, аж доки Вернидуб зомлів. Тоді вирізав із спини смугу шкури, сховав собі в торбину, в хаті все порозкидав, обід повиливав і з хати пішов. Отямився Вернидуб, аж сонце вже на вечірньому прузі. Кинувся прибирати, за друге обід варити. Тільки розпалив, хлопці йдуть. Що, Вернидубе, зварив їсти?
Вибачайте, і мене сон зморив.
Каже. А сам думає.
Чи не така причина і Вернигорі сталась?
Вернигора й собі думає.
Чи не приходив дід і до Вернидуба?
На третій день випало Прудиусові зоставатися. Він і каже.
Ну, у мене так не буде, як у Вернигори та Вернидуба. Я не засплю.
А ті обоє думають: побачимо, як з тобою буде. От і зостався Прудиус на хозяйстві. Швиденько зварив, став у хаті прибирати. Коли двері рип, і на порозі став дідок.
Чого тобі?
Питає Прудиус. А дід мовчки до нього вскочив на спину та молотком по голові. Бив, доки Прудиус зомлів. Тоді вирізав із спини шматок шкури, сховав у свою торбинку, в хаті зробив нелад, горшки в печі поперекидав і пішов. Опритомнів Прудиус, аж надвечір побачив, що в хаті робиться, і подумав.
Чи не від цього дідка і Вернигору з Вернидубом сон зморював?
Та й заходився швидше прибирати і заодно варити. Поприходили хлопці, бачать, що й Прудиус не вправився. Котигорошко й каже: А ти ж, Прудиусе, хвалився, що не заспиш?
Вибач, братику, це така хатка, що всіх сон зморює.
Відповідає той. Мене не зморить, каже Котигорошко.
Побачимо.
Каже Прудиус. А Вернигора та Вернидуб думають собі, певно, й до Прудиуса дід приходив. На другий день на полювання пішли Вернигора, Вернидуб і Прудиус. А Котигорошко дома зостався. Прудиус і питає товаришів.
Скажіть по правді, чи приходив до вас у хату дід з бородою?
Приходив.
Приходив, кажуть ці.
І до мене приходив.
Каже Прудиус.
А вирізав вам по шматку шкури із спини?
Вирізав.
Кажуть.
Ех, і мені вирізав. Цікаво, чи й Котигорошкові те буде.
І стали вони вечора дожидати. А Котигорошкові от що було. І він зварив обід вчасно і став у хаті прибирати. І йому рипнули двері, і дідок став на порозі.
Хі-хі-хі-хі-хі.
Хі-хі.
Та як став дід до нього бігти, Котигорошко і схопив його за бороду. А чого це ти біжиш? Чому нічого не кажеш? Дід за молоток схопився. Еге, каже Котигорошко. Чи не той це сон, що моїх товаришів зморював? Та вихопив з дідових рук молоток, давай його по голові бити. Бив, доки старий зомлів. Тоді переглянув дідову торбу і в ній три паси шкури знайшов. Чи не з моїх це товаришів? Думає. Виніс діда на двір, прив'язав своїм цепом до найтовщого дуба. Сам вернувся в хату дожидати товаришів. Стало сонце заходити, прийшли хлопці з полювання.
Готово їсти?
Питають. Готово, каже Котигорошко. Дивуються ці, невже до Котигорошка дід не приходив? Сіли їсти. Прудиус не витримав та й питає.
Ну, розкажи ж, братику, як це сталося, що тебе сон не зморив?
Бо я, каже, ваш сон за бороду впіймав і до дуба прив'язав. А ви такі добрі товариші, яку муку терпіли і не призналися, щоб друзів врятувати. Та й показав їм три смуги шкури, що дід з них вирізав. Прости, братику, кажуть вони.
Прости, братику.
Повечеряли та й просять Котигорошка показати, де діда прив'язав. Повів їх Котигорошко. Приходять до дуба, аж дуба нема. Вивернув його дід з корінням і потягнув за собою, бо не міг цепа розірвати. І як тягнув дуба, то всі дерева по дорозі трощив, широкий шлях у лісі зробив. Котигорошко й каже: А ходімо цим слідом, побачимо, куди той дід зайде. І пішли. Довго вони йшли через ліси, через гори, через річки і моря. Гори Вернигора розсував, у лісах Вернидуб шляхи рівняв, в моря і річки Прудиус вуса вмочував, і вода розступалась, їм дорогу давала. А дідів слід все далі тягнувся. Аж на краю світа побачили вони в землі велику дірку. І тут слід кінчався. Тут дід разом з дубом в підземне царство спустився. Стали хлопці радитись, що тепер робити. Котигорошко й каже: Спустіть мене на шворці вниз, я все підземне царство пройду, знайду діда і вб'ю. Тоді вернуся і за шворку смикну, а ви мене й витягнете.
Добре.
Кажуть.
Спустився Котигорошко вниз, іде шляхом та й дійшов до мідного царства. Все там в міді було, дерева і квіти, худоба і хата, і люди такі жовті, як з міді повиливані. І в мідному двірці царівна сиділа, хоч і мідна теж, а гарна. Питає її Котигорошко: чи не бачила діда з бородою? Бачила, каже. Пішов до срібного царства і дуба за собою потяг. Та й показала шлях. Іде далі Котигорошко, дійшов до срібного царства. Все там і срібла було, і в срібному двірці царівна сиділа, ще краща за мідну царівну. Питає Котигорошко: чи не бачила діда з бородою? Бачила, каже. Пішов до золотого царства і дуба з собою потяг, і показує, куди треба за ним іти. Дійшов Котигорошко і до золотого царства. І тут у золотому двірці золота царівна сиділа, як сонечко гарна. Питає її Котигорошко: чи не бачила діда з бородою? Тут недалечко, певне, за тим ліском, бо тільки що проходив, каже царівна і показує, куди йти. Пішов Котигорошко, наздогнав діда за ліском, та як став бити, бив, аж покіль на смерть забив. Тоді бороду дідові відрізав і собі в кишеню сховав, а свого цепа зняв і пішов назад. Як вертався через золоте царство, стала золота царівна проситись: візьми і мене з собою, хай я сонечко побачу. Він і взяв її, і багато золота з нею. Так само попросилася в срібному царстві срібна царівна, і в мідному царстві мідна царівна. І їх він забрав, і з ними багато їхнього добра. Прийшли до того місця, де Котигорошко під землю спускався. Смикнув він за шворку та й питає: чи ви, друзі, тут? Тут, кажуть. То приймайте від мене мідну царівну і її добро. Витягли хлопці царівну, стали добро її тягнути. Потім витягли срібну царівну і її добро, і нарешті золоту царівну з її добром. Тепер мене тягніть, гукає Котигорошко та й прив'язав до шворки великий камінь. Тягнуть хлопці за шворку та й радяться.
Троє нас і три царівни. Як витягнемо Котигорошко, він собі найкращу царівну візьме і комусь із нас дружини не стане.
Хай Котигорошко під землею зостається.
Та й перерізали шворку, камінь і гупнув униз. Не кращі товариші за моїх братів, гірко всміхнувся Котигорошко та й пішов дороги наверх шукати.
Ішов, ішов та й побачив височенного дуба, а на ньому гніздо з хату завбільшки, і в гнізді одно пташеня, та таке велике, як кінь або корова. Сів Котигорошко під дубом відпочивати. Коли пішов дощ, та такий рясний, ллє з гори, як з діжки, і чує Котигорошко, як жалібно пищить пташеня в гнізді. Видно, заливає його холодний дощ. Шкода стало хлопцеві пташеняти. Виліз він на дуба, роздягнувся і своєю одежею, як міг, пташеня обтулив, і хоч сам страшенно змерз, але пташеня підігрів. Надвечір дощ перестав і потепліло. Раптом з'явилася на небі страшна чорна хмара, стала рости й наближатись. Дивиться Котигорошко, а то не хмара, а птиця летить, та прямо до гнізда. Побачила, що її пташеня живе і одежею вкрите, та й каже до Котигорошка.
Як тобі віддячити, що ти мені пташеня врятував? Бо я висиджую за 100 років одне пташеня, і це вже третє мені дощ заливає. Що тобі за це дати?
Винеси мене на той світ, просить Котигорошко.
Добре, винесу.
Каже птиця. На другий день звеліла йому цілий кадіб м'яса наполювати і другий кадіб водою налити, щоб було чим її в дорозі годувати й поїти.
Як поверну голову праворуч, то кидатимеш мені в пельку шматок м'яса, а як ліворуч поверну, даси кухоль води.
Каже.
А як забудеш дати їсти або пити, зараз ослабну і впаду, тоді й обоє розіб'ємось.
Наладнали вони все. Прив'язав Котигорошко себе і обидва кадоби цепом до птиці на спину та й полетіли. Пильнує хлопець увесь час, аби птиця не голодна була. То м'ясо їй в рот кидає, то воду ллє, і вже стали нагору вилітати, як не стало в кадобі м'яса. А птиця саме праворуч голову повернула. Що тут робити? Схопив Котигорошко ножа, відрізав собі литку та й укинув птиці в рот. І тут вони вже й на землю вилетіли.
Як зліз Котигорошко з птиці, вона й питає.
Що то таке смачне ти мені наостанку дав з'їсти?
То моє м'ясо, каже хлопець. В кадобі вже м'яса не стало, а ти голову повернула, а я урізав своєї литки та й дав тобі. Як те птиця почула, то зараз ту литку виплюнула, притулила Котигорошкові до ноги, а з-під крил виняла послоєчку з живущою і мертвою водою. Полила мертвою водою, рана загоїлась. Полила живущою, стала нога здорова, як і була. Попрощалась тоді птиця з хлопцем та й назад до пташеняти полетіла. А Котигорошко пішов Вернигору, Вернидуба і Прудиуса шукати. Як побачили вони його, стали просити, щоб простив їх і собі, яку схоче царівну, за жінку взяв, а з нею і всі підземельні багатства. А Котигорошко й каже: не треба мені багатства, ані царівни, і немає в мене ні братів, ні друзів. Беріть собі все, а я піду у світ сам. Та й пішов, і, певно, й досі десь мандрує та щирості людської шукає. А на цьому нашій казочці кінець, а хто слухав, молодець. Любі діти, сподіваюся, що ви вже знаєте відповідь на загадку з попередньої казочки. А якщо ні, то це баран. А зараз для тих дітей, хто дослухав сьогоднішню казочку до кінця, я маю нову загадку. Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати поробили собі хати. Думаю, що ви здогадалися, про кого чи про що йшлося у цій загадці. А якщо ні, то запрошую вас, любі діти, послухати наступну казочку, по закінчення якої ви почуєте відповідь на сьогоднішню загадку. До нової зустрічі! З вами був Kazkar Vitalis.